Привіт-привіт! Зараз на сучасному ринку дуже велике різноманіття матеріалів для нейл-індустрії. Пропоную зараз розібратися, що ж це за крута назва рідкий полігель.
Давайте поступово добиратися до істини. Полігель – це все ж крута назва чи крутий матеріал? І саме перше, на що ми звертаємо увагу, це на консистенцію. Як ви бачите, це щось середнє між гель-лаком та гелем. Тобто ним можна трохи довше погратися, ніж звичайною базою чи гель-лаком, проте він швидше і краще самовирівнюється, ніж гель. І це беззаперечний плюс. Зараз кожен вже знає, що полігель – це гібрид гелю та акрилу. Так що давайте перевіримо його на міцність та еластичність. Просушимо під ультрафіолетом. Дивіться, він досить твердий, як гель, проте достатньо пластичний, що дозволяє нам не тільки покривати нігті, а й одночасно зміцнювати їх, вирівнювати, ремонтувати сколи та навіть донарощувати невеликі довжини. Давайте ще швиденько покриємо нігти крок за кроком. Виконуємо стандартні підготовчі процедури. Далі тонкий втираючий шар прозорої бази для гарної адгезії. І обов'язково в лампу. Створюємо перший тонкий шар полігелю, намагаємось наносити по всій поверхні нігтя. Це у нас так називаючий слизький шар, ну щоб наступному було краще розподілятися. Наступним кроком ставимо велику краплю матеріалу біля кутикули та розподіляємо до краю. Трохи підрівнюємо тоненьким пензлем. Звичайно ж, покриваємо топом та робимо гарненькі вивороти. Не знаю, як вам, а мені він сподобався. Отож, забираю його з собою.
Якщо було корисно, обов'язково підтримай мене своїм коментарем та лайком. Або просто підтримай, мені це буде дуже приємно. А я бажаю вам бути завжди твердими в своїх рішеннях.